Мої всім вітання. Вітання із святом Івана Купала. Гарне літнє свято. І бажано в цей день не працювати на городі, навіть за місячним календарем протипоказані огородні і садові роботи. Будуть вони невдалі. Але я вам просто надалі хочу розказати. Знаєте, що в період квітування ось і зав'язі наших томатів дуже важливий такий компонент, як бор. Звичайно, це і фосфор, і мідь, і калій, і кальцій. Але бор ось надважливий для квітування. Як виявити, що в рослинки недостатньо бору? Потрібно звернути увагу на верхні листочки. Якщо верхній листочок на помідорці набагато світліший, такий жовто-зеленого кольору від нижнього листя, це буде першою вам ознакою. І ще важливою ознакою буде, коли занадто багато у вас з'являється на рослинці пасинків. Ви просто не встигаєте їх видаляти. І також прикореневі пагони. Буває дуже багато, от їх навіть по три відростає від корінця. І ще, коли вже будуть зав'язані томати, то на цих томатах можуть з'являтися темні плями. Це теж буде ознака нестачі бору. Бор ми зараз придбати можемо як в аптеці, так і в насінневих магазинах. І зверніть увагу, в насінневих магазинах бор може коштувати навіть дешевше. Готуємо розчин. Доволі все просто. В залежності від того, наскільки не вистачає бору, ви наблюдаєте за рослинкою, розчин концентрації від 2 до 5 грамів на 10 літрів. Такий можна зробити. Бор розчиняється в воді доволі погано, тому 60-70 градусів водичку потрібно взяти, невелику кількість, розчинити не нижче 50 градусів, розчинити бор в цій воді і потім додати до основної маси вже. Робимо оприскування в ранкові, вечірні години. І оприскування проводити не більше трьох разів. Один-два рази. Цього буде достатньо, якщо іще там подивитись. На цій діляночці я вже зробила два рази оприскування. В комплексі в мене йшло бор. В комплексному оприскуванні там я додавала іще йод, молоко як прилипач, марганцівка була, йод, марганцівка, бор і молоко. Ось такий склад був.
Покажу вам іще, що не жалкуйте ніколи викинути, якщо ви вирощуєте самі розсаду, маленьку кволу розсаду, яку бачите, що вона зразу відстає від сильнішої. В мене помідорки всі одночасно висаджувались з однієї розсади, але жаліла і зовсім маленьку от також висаджувала. Бачите, яка різниця. Все, дякую вам за перегляд, гарного вам святкового настрою, гарного дня і будьте всі здорові! Чекаю на нових підписників, мені дуже це приємно. До побачення! Всім бажаю гарних урожаїв!